Всім привіт! Попереду нас чекає мегаподія, а саме найбільша в Польщі виставка караванінгу. Ми вже взяли каву в дорогу, включили на Netflix новий серіал про Бекхемів. До речі, якщо його ще не дивились, то щиро рекомендую. У нас маленька перерва на перекус. Ось. <laughs> Холодильник готовий до нашого виїзду на вихідні. Павел поки що вставляє, помив наш туалет. Кохання, як справи?
Все dobre, dziękuję.
Дуже було насікана?
Nie tylko twoje kupy.
Хало! <laughs> Так, і тут ще треба закрити, бо ми випускали брудну і чисту воду, бо була чиста вода з попереднього, там кілька днів перед тим набрана, я вирішила її спустити, а потім набрати чисту. Так, я вже зайшла всередину. У нас є ось такий <laughs> електронний роздрукований квиток. А тут мапа, і я шукаю, де є бюро обслуговування клієнтів, де я заміню роздрукований квиток на іменні бейджики. Тільки питання, <laughs> де цей офіс? Здається, знайшла.
Ja sobie założę?
Dzień dobry.
I poproszę tutaj pana, osobę, która kupowała parcelę.
Зараз будемо дивитися, що мені тут дали. Якийсь конвертик, два ось цих таких буклетики. Ще ось таку брендовану сумку, всередині якісь теж ще речі. Я вже відкрила сумку і дивіться, що тут є. Ось така от шапочка брендована. Решту подивимось пізніше. Так, а тут ми стоїмо, тут збоку ще є екотуалети. І наш камперик. Уже підключились. Тут є кемпер систем, обладнання для кемпінгів і для марін. Боже, зараз забула знову це слово. Пристані. Підключили тут кабель і набираємо воду.
I co, masz to wszystko opanowane?
Ja?
Ha? A zobacz, co ja mam.
Wow! Ale czad, czapkę masz?
Dzień dobry. Zobacz, jaką czapkę, tak. <laughs> A no, przymierz.
Dobry.
Super. І я вже розпакувала нашу торбу з подарунками, які нам дали одразу до квиточків. Там було дві ось таких шапки брендованих. Кепка і ось така. І ось таку нам в подарунку дали теж каву. Ось таку дроп-каву. Ніколи, до речі, ще таку <laughs> не пробувала робити. Мабуть, їх представники теж тут є на тартах.
To jest drip tak zwany.
Так, воно буде зі смаком вишня, червона поричка і малина. Наш новий чайник. Вау! Маємо надію, що наша кава захопить вас простотою в приготуванні у будь-якому місці на світі. Приєднуйтесь до кола любителів хорошої кави, доброї кави. Так, тут ще ось такий стаканчик, якийсь засіб до туалету, блокнотик, ручка, два магнітики, які одразу можна використати як відкривачку до пляшок. Ось якась така пахнючка до машини, різні флаєрки,
Już sekundunia. <laughs> Nie, ja tu puściłem już z 5 osób.
наклейки і ось такі смичі для наших вхідних квитків, які будемо носити. А з цієї сторони є номер-код. І це як пахне?
Słuchaj, jedna woda i jeszcze leci, wiesz jak, nie?
Поки ми набираємо воду, тут вже черга за нами. Перед від'їздом ми якраз забрали коробку посилку. Тут прийшло якесь таке спеціальне харчування в походи, в поїздки. Зараз відкрию, подивлюсь. Ми будемо його вперше дегустувати. Так, що ж тут є? Такий гуляш з телятини, з яловичини. Є червоне карі з куркою. А, це вже більша порція, тобто це подвійна на 600 грам. І ось цей теж, це рагу, така велика порція, подвійна. І ще тут є щось таке. Барабарарам. А чому воно якось як Kochanie, a co znaczy howezi? Gulasz? To może być, że to...
To tak. Taka chyba nazwa własna.
Ale to jest jakieś jakby jak po węgiersku, czy po jakim napisane? Bo to nie jest po polsku. Jakieś inne literki. Ага, це такий гуляш з телятини з картоплею. Тут окремо ще є картопля. Я спершу подумала, що її треба, якби вони рекомендують приготувати, але ні, тут буде дві пачки всередині. Це одна порція 500 грам. Тут теж щось таке на 500 грам. Це butter chicken з рижем басматі. Теж якби всередині є рис, 40% цієї порції, філе з курки, помідори, сік там помідоровий, сіль і ще якісь там додатки, сметанка, масло, цибуля. Ось таке. Kochanie, co wybieramy?
Takie danie, które jest gotowe.
Co chcesz na kolacyjkę?
Takie, co jest gotowe. Tam są jakieś, któreś z nich są gotowe dania.
Prowadziła działań o charakterze inwigilowania partii politycznych czy konkretnych polityków.
Наша вечеря. Картопля і м'яско.
Słuchaj, super.
Takie insynuacje są
Вау!
Odgrzewasz.
rozpowszechniane w sposób zupełnie bezpodstawny i to nie ma miejsca.
I teraz mało tego. To jest zdrowe, nie żadne gówno.
Takie działania byłyby działaniem sprzecznym z prawem.
Tak? I ile to kosztuje?
Żadna działalność publiczna czy polityczna nie jest przesłanką do tego, żeby
I don't know.
Подарунок від організаторів нам одразу пригодився в перший вечір. До нас заїхав знайомий, який живе тут в Познаню, і привіз нам ящик пива. Він працює з цим виробником в цій компанії і вирішив нас так привітати у своєму місті. Ми вже от спробували. Доброго раночку! Я вже готуюсь іти на виставку, все розглядати. Ми випили першу ранкову каву. Я зробила масажик і масочку, тепер йду готувати сніданок. З плюсів стояти на цьому місці, тобто на цьому паркінгу між виставковими залами, є доступ до електроенергії, тобто ми підключені до неї, і я сьогодні собі сушила волосся на повній потужності <laughs> мого фена, бо зазвичай я це теж можу робити на наших батареях і на всяких різних отих агрегатах, які у нас тут є підключені. Про це більше може розказати мій хлопець, бо я все, що чую, одразу забуваю, воно мені залітає в одне вухо, вилітає в інше. І тобто я можу використовувати зазвичай і фен, і кавову машинку, але не фен не на великих потужностях, а на такий якийсь середній. А якщо готую каву, то я спершу готую саму каву, коли вона вже готова, тоді збиваю молоко, тобто щоб два ці апарати не працювали паралельно. Так, пропоную зараз перед сніданком заглянути, що там твориться на плаці. Опа, всі вже прокидаються. Ух. Так, автомобілів вже побільшало, вже практично немає вільних місць.
Ну, давайте на ось цю сторону ще. Так, тут уже сходяться люди. Загалом виставка відкривається о 12-й, тобто о 12-й буде відкритий вхід для відвідувачів всередину виставкові зали. Але все вже робота кипить. Вчора, коли ми зайшли всередину ближче 7-ї вечора, то там на усіх ось тих виставкових місцях персонал працював, розставляли автомобілі, мили, пилососили, щоб все було ідеально до сьогоднішнього дня. Так, це наші бейджики на вхід. І зараз я берусь до готування сніданку. Тут уже була приготована перша кава. Треба заховати чашки. За останні дні Павел тут вдосконалив трішки систему зберігання речей. Це у нас така верхня шуфляда для кави, чаю. Тут різні чашки, чай, тут ще щось треба докласти, може солоденьке. І взяли з собою дуже багато капсулок з кавою, тому що планується, що у нас буде <laughs> багато гостей. Це вчорашній подарунок від Ярика. Частину заховали в холодильник. І зараз берусь за готування сніданку. Вибираю між омлетом або вівсяною кашею. Але, скоріш за все, це буде омлет, тому що там ще є свіжі булочки. Так, тут йогурти на перекус, різні сирки, ковбаски, лосось, пиво. Тут муси залишились, бо з нами якось їздили племінники. Я їм купувала на перекус молоко, йогурт до граноли і овочі.
We managed to have a strong sector 4, which was a weak point, and now we are definitely happy about this top 10.
О, поможи мені трошки, кохання.
O Jezu.
Well done. It looks like the team are happy as well. Augusto has just come in and got absolutely mobbed by them.
<laughs> І co?
Thanks for that, Jack. Thanks, Nico Boyon. Yeah, great job that then by Augusto Fernandez. Marc Marquez was 11th, just 6 hundredths away from the top 10. Frankie Morbidelli just 2 hundredths further back. Jack Miller was 13th, only 7 thousandths behind Frankie Morbidelli. That shows the significance of that last lap by Fernandez, because he knew how close he was behind him.
Palace Liner jako w Palasie możesz wybierać.
Вирішила зняти відео, бо то той момент, коли я знайшла щось, що може бути нашим наступним кампером.
W Palasie masz standardowo 2,40. Możesz dodać jako opcję
Ну, окрім Конкорда.
Za 8 tysięcy euro poszerzyć.
Тут таке величезне ліжко.
Ale w Palace Linerze już jest
Тут теж двері замикаються, так як у нашому.
Czyli każdy na Eurocargo już będzie 2,40.
І ось так спальня вже окремо робиться.
Chyba jest Loftliner jeszcze.
Чик. І тут ванна кімната залишається. Такий душ. Тут туалет окремо, тут є гардероб.
A powiedz mi, jazda takimi 2,90 to jest takim jazda 2,30 samochodem?
Ja tutaj nie umiem, dlatego że ja przejeździłem ciężarówkami
І тут ось такий салон.
Całe życie.
Całe życie, no całe życie, no tak, no 30 lat prawie i wiesz, i dla mnie to są małe samochody, wiesz, jak ja wsiadam do
Додаткове ліжко. Тут є така 11-метрова причепа від Адрія, якраз прем'єра від Адрії. І просто оцініть і уявіть собі, як це класно виглядатиме десь, наприклад, на кемпінгу з виглядом на море, якщо її поставити. Ось тут така спальня.
A to już jest ta 900, tamta była 700, już przedstawiam też
Там ванна, а з іншої сторони є ще одна вітальня.
Ale ma jedno łóżeczko, jest taki patrzę.
Ну і ціна її якраз змінили на 10 тисяч дешевше.
Tylko nie ma znaczenia, czy Santander, czy nie, bo rozumiem, że tam jest korzystnie.
А ще поміж виставковими залами біля паркінгу ми знайшли місце, де проводять такі презентації з дегустаціями і готують різні страви.
Odrobiny oliwy. Ja już czuję ten zapach krewetek, nie wiem, czy do Was też dochodzi, bo to pewnie zależy od tego, w którą stronę wiatr wieje. Podudzik, który już jest bez kości, pokrojony w kostkę. Królik, również filet pokrojony w kostkę. Oraz skrzydełka, które sobie rozdzieliłem na mniejsze kawałki. I to za chwilę będę tutaj wrzucał, ale wcześniej na patelnię dodam cebulę. Cebulę pokroiłem sobie wcześniej w kostkę. Taki szafran wcześniej można też rozrobić w wodzie. Teraz dodajemy tutaj ryż. Wcześniej możemy sobie to jeszcze przemieszać, nie musimy z ryżem, to będziemy też mieszać. I jest bardzo ważna zasada, ryżu po dodaniu na patelnię nie mieszamy, z wyjątkiem pierwszej, powiedzmy, minuty. Czyli ja w tym momencie ten ryż sobie tutaj wsypuję. A o ile wcześniej jesteśmy bardzo z ryżem delikatnie, to podczas ściągania, Szymonie, pomożesz mi tutaj nakładać? To podczas ściągania
Тут є Globe Traveler Falcon. У нас раніше був, але інша модель. Мені сподобалося, що у них тут оновилось гарно такий от дизайн, дуже гарно виглядає. Він такий стильний. Але функціонально це теж точно не для нас, тому що він супер маленький. Тут два крісла сідаєш, тут мінімальний столик, диван, його розкладаєш у ліжко, і тут просто немає як пройти. Тобто, коли ти спиш, ти просто з ліжка попадаєш в ванну або попадаєш до дверей. І, якщо чесно, місця на речі тут теж дуже мало. Бо ті шафки тільки ось тут мінімальні. І ще ззаду з тієї сторони є невеличкий багажник, куди можна, не знаю, там лижі вставити або якусь там валізку мінімальну. І все. І так, кохання, tęsknisz za Globetravelerem?
Za Voyagerem naszym, czy nie?
Nie wiem, co powiedzieć nawet.
Ale takiego by na pewno nie chciałeś, co? <laughs>
Nie, to już naprawdę jest taki szkrabek.
No ale też te pikowane ściany.
Ale mi się podobają te kolory.
Fajnie mi się.
On jest ładny, nie?
On jest ładny, ale niepraktyczny.
On jest ładny i ten stolik... Czekaj, gdzie ten stół się wysuwa? Możesz kawę pić niby, nie?
Niby. Я вже прибігла до кампера, щоб приготувати вечерю. Дуже сильно зголодніла, а всередині вже все закривається в цих виставкових залах. І немає де поїсти, тому що вже майже шоста. От, приготувала зараз макарони і до них куряче філе в червоному карі. Це якраз одна з тих страв, які ми вчора отримали, які я розпакувала в тій посилці. Зараз буду куштувати. Зайшли відвідати наших знайомих Кампристіку. Якщо ви вже давніше підписані на мій канал, то можете пам'ятати, як минулого року ми взимку були на такому караванінговому з'їзді на найкращому кемпінгу в Європі Караван Парк Секстен. Він знаходиться в Італії, але ближче до кордону з Австрією. І цю поїздку, цей зліт якраз організовували Кася та Пьотрик. А цього року, взимку, вже зовсім скоро, ми поїдемо знову разом з ними в спільну таку поїздку святкувати Новий рік в Хорватії, а потім ближче до березня знову буде зліт в Караван Парк Секстен, бо він традиційно зимовий відбувається саме в цьому місті. А це буклет саме цього кемпінгу, можна було б ознайомитись на виставці і теж приєднатись до поїздки, бо ще були вільні місця.
W sumie mam tutaj specjalną łyżeczkę do makaronu. Smaku. Teraz jak mamy ten makaron na patelni, on nam cały czas dochodzi, możemy sobie wziąć kawałek. No i też możemy spróbować, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Sądzę, że w tym momencie nasz makaron jest już idealny.
Młodzież coś chciała powiedzieć, startować.
Słodkie, co mniej słodkie robimy?
Ja jestem słodki Leonek, ale aż tak?
A, zaraz to będziemy wszystko topić. Dobra, generalnie krem całą noc spędził w lodówce. Jeśli chcielibyśmy zrobić to szybciej, to moglibyśmy wrzucić go do zamrażalnika na mniej więcej, no myślę, że półtorej godziny. Teraz wszystkie nasze miseczki, które są żaroodporne, posypałem cukrem. No i będziemy wykańczać to palnikiem, czyli czymś, co pewnie większość osób w kamperze ma. Jeśli nie macie tylko palnika, no to butle macie na pewno. Każdy sklep budowlany, takie coś 30 zł. Mój niestety szwankuje, ale mam nadzieję, że...
A spróbuj tą zapalarkę. To spróbuj sobie ją przed tym i zapalarką odpalić.
Dobra, zaraz zobaczymy. Dajmy mu jeszcze szansę, tak.
Nie, ale to już kierownik jest taki, także pewnie... Nie? Też nie?
Dobra, mamy to. Tak, teraz... No i może zaczniemy od tego.
Największą podzielimy się.
Tutaj też rozumiem, że we dwoje się podzielicie.
Nie odmawiamy, dziękujemy.
No, Makuś,
Troszkę. A jeszcze nie włączyłem.